У 2024 році Інститут бізнесу та технологій проводить вдруге Тиждень науки. Цей тиждень науки триває 4 дні. Він охоплює кафедру економіки, кафедру психології, ІТ та гуманітарну кафедру. До виступів ми запрошуємо людей, які є лідерами в галузі, які є визнаними фахівцями. Надаємо слово викладачам нашої кафедри, доцентам, професорам, а також мають змогу виступити наші студенти. Ми обговорюємо теми, які є сучасними та конче необхідними сьогодні в нашому суспільстві. В цьому році ми говоримо про стратегії відновлення людського потенціалу України у відбудові післявоєнний час. Цей тиждень науки дає можливість нашим студентам відчути актуальність тих знань, які вони отримують в навчальному закладі, побачити тих людей, хто задає тренди розвитку нашої країни. Всіх бажаючих запрошуємо стати студентом КІБІТ.